Привіт! Привіт, любі, дорогі скорпіони! Це ваш таропрогноз на серпень дві тисячі двадцять четвертого року. І так, давайте попросимо Всесвіт, попросимо карти, щоб дали вам підказки, що вас чекає в серпні місяці. Ви можете задавати запитання моїм картам, карти дадуть вам відповідь. І також хочу попросити вас, підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб не загубити його на просторах YouTube. І також ставте лайки. І ще підписуйтеся на мій інстаграм. Посилання на мій інстаграм є внизу під цим відео. Там в інстаграмі більше спілкування живого зі мною. Можна задавати запитання, замовляти індивідуальні розклади для себе. І запрошую вас у наше світле товариство в інстаграмі також. І так, перша карта для вас, скорпіони дорогесенькі. Паж. Паж мечів – це про інформацію, якась інформація поступить, це про навчання. Можливо, ви вирішите йти навчатися ще а, чомусь новому, якійсь майстерності, або а, вдосконалювати свою майстерність, запишетеся на якісь курси. Також це карта дітей, коли ви піклуєтеся про дітей, записуєте дітей на якісь ще додаткові заняття, таке піклування про дітей, також про людей, які потребують цього піклування. Хороша карта, карта щедрості. Так, наступна карта – Маг. Карта номер один. Маг – це творець своєї долі. Ви творець своєї долі. У вас є якась ідея, і цю ідею, це карта творчості в першу чергу. Цю ідею ви легко можете втілити в життя. Дуже легко вам все вдасться. Всі починання можна починати в серпні місяці. Ви маг. Маг – це людина, яка може все і має для того все. Якщо є якась ціль, якась мета, це означає, що у вас все вдасться. Можна починати творити. Творити те, що ви собі не дозволяли, а зараз ви можете цю ідею втілювати в своє життя. Все ви отримаєте, все получиться. Туз. Туз жезлів – це чудова карта, карта такої вогняної стихії, це стихія вогонь. У вас буде якась така ідея, ви горітимете цією ідеєю, і ви як маг, вам все вдасться. І карта туз – це починання, це хороший старт для починання, хороший момент для старту того, чого ви хотіли, чи то навчання, чи то любу ідею, про яку ви мрієте, зараз кожен подумайте про своє, це вам вдасться. Дуже хороший а, такий момент для починання, власне, втілювати свою ідею. Навіть просто ви мріяли малювати картини, в'язати, вишивати, все руки не доходили. Зараз ви можете це починати робити. Чи, можливо, хтось відкладав вчитися на одержати права, вчитися водити якийсь вид транспорту і відкладали, відкладали. Не відкладайте зараз, дуже чудовий момент і є шанс, у вас все вийде. Король, король Пентаклей. Король Пентаклі – це людина, яка вам буде допомагати упорядковувати ваші фінанси, можливо, це ваш бухгалтер, чи це фінансист, банкір, який буде вам допомагати робити порядок з вашими грошима. Або, може, ви будете такою людиною, яка сяде і буде впорядковувати свої е, такі фінансові справи, заплатити всі комунальні послуги, оплатити все, перепровірити, пере, передивитися, переглянути. Так, хочу ще одну карту звідси. Світ, карта світ – це про завершення якогось етапу у вашому житті. Щось прийде до завершення, щось, що віджило, що вам не на вас уже не працює, буде відходити. І щось нове, звільняти місце для того, щоб прийшло щось нове у ваше життя. Якесь оновлення йде, збір урожаю, можливо, дійсно ви зберете щедрий урожай, щось ви навесні садили і зараз зберете щедрий урожай. Це чудова карта, карта щедрості, радості, все, що йде по колу в житті, і все, що приходить і відходить. Це також карта переїзду, переїзду, можливо, ви будете переїжджати, бо тут як колесо, це переїзд, переїзд на нову квартиру, на іншу квартиру. Це рух в майбутнє, краще майбутнє, можливо, навіть в іншу країну ви переїжджаєте. Це також карта переїзду в іншу країну. Такі а, якісь великі зміни в житті можуть трапитися. Так, беремо ще одну колоду карт, наступну. Що вони нам скажуть, що покажуть вам? Телефонні дзвінки, переговорів багато буде. Можливо, дійсно ви переїжджаєте, чи ваші друзі переїжджають, хтось кудись переїжджає, і ви залишаєтеся на зв'язку, але вже на таких переписках, на відстані. Також це баланс і карта фінансова, двійка, це завжди двоє людей, багато переговорів, дві компанії. І треба буде багато розмовляти, багато впорядковувати всяких справ, тому що тут так як дві. Двоє людей, дві компанії, щось розмовляють, щось впорядковують, щось вияснюють. Давайте ще одну карту. Три. Трійка жезлів – це завжди про просування. Щось буде просуватися в вашому житті а, і по бізнесу, коли ви втрьох і все вдається. Якісь є ідеї і все вдається. Ви йдете, йдете, це швидкісна карта. Карта швидкості, коли а, Ви вже на шляху до, а, у вас був план, як тут у вас іде план, і ви вже робите це. Ви щось запланували і довго тримали, довго це виношували, збирали якісь а, потрібні документи, потрібну інформацію, і зараз вже все, машина запрацювала. Це і покупка машини, вже, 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 вже те, що здійснилося. Це рух вперед, рух вперед, просування вперед. Стихія вогню, все буде просуватися дуже-дуже швидко вперед. Вам треба буде тільки встигати. А, яка чудова карта, десятка кубків. Це радість, це щастя. Ви будете відчувати, ви будете дуже задоволені ситуацією, ви будете відчувати потужну енергію радості. Якась новина, якась радість прийде у, ва- у ваше життя, дорогенькі скорпіони. Можливо, вас запросять на весілля, чи ви готуєтеся, якісь такі уродини, хрестини, щось буде, де вся сім'я в зборі. Можливо, ви просто всі зберетеся, приїдуть люди, яких ви довго чекали, десь за кордону, ще звідкись, приїдуть до вас і ви будете святкувати. Це таке тепло родинного гнізда, коли, можливо, будете святкувати новосілля, покупка квартири, будинку, завершення ремонту. Це дуже велике таке радісне сімейне щастя. Сімейне щастя, дуже гарна карта. Це одна з найкращих карт в колоді. Тут. Е, кармічна карта, тобто тут буде якась така новина, е, яка вас хвилює, така хвилююча буде подія, треба буде приймати рішення. Це так, як ангел, ангел трубить, і ви як просинаєтеся зі сну і думаєте, а що так можна було, так треба було. І це також карта суду. Можливо, ви маєте якісь судові процеси зараз, ідуть суди. Це вже буде рішення суду, ангел вже трубить, вже буде результат цієї справи, яку ви довго очікували. І також це про духовне пробудження, це пробудження вас, коли ви переосмислюєте щось, приходить якась потрібна інформація, ви обдумуєте, і ви так як народжуєтеся заново. Переосмислення таких ви будете зовсім вже іншою людиною після цього. Таке духовне пробудження. Якась поступить інформація така, яка вас духовно пробудить. І також не забувайте, що ви під захистом вищих сил. Подивіться, як ангел крилами вас оберігає. Скорпіони, ви під захистом.
Все, що буде траплятися в вашому житті, а зараз, в цей період, все буде на краще вам, і пам'ятайте, що ви під захистом вищих сил. Так, ще одна колода карт для вас, дорогесенькі скорпіони. Дуже красиві карти всі в трояндах, говоряща така колода. Так, п'ятірка. П'ятірка жезлів – це про те, що вам треба буде відстоювати свої якісь е, такі межі, е, треба буде відстоювати свою думку. Не всі будуть згідні з вашими думками, з вашою думкою. І тут по карті суд це якась інформація прийде, де вам треба буде себе відстоювати. Це може бути, якщо дивлячись іще на цю карту, це карта нерухомості, можливо, якась спадщина, щось по нерухомості таке по родовому. І не всі будуть згідні з рішенням, можливо, цього суду, з рішенням, власне, і вам треба буде відстоювати себе тут. Треба буде відстоювати свої межі і будуть такі, давайте на цю карту ще одну, п'ятірка пентаклів. П'ятірка пентаклів – це про, також про можливості, але людина, можливо, їх не бачить зараз, задумана, і це така трошечки карта кризи, коли треба приймати рішення, і людина не бачить такого виходу. Але тут є сходи вверх, людина може встати і піти, встати і піти, тому що двері відкриті, немає ніяких перешкод, але людина ще не бачить вихіду, виходу з положення, поки що ще не бачить. В якійсь ситуації такій, що все ніби заморожено, нічого не рухається, ніхто нічого. Але насправді тут все у вас є. Ззаді є сходи, можна встати, піти, подивитися вліво, вправо. І колесо фортуни. Закрутиться колесо фортуни і знову буде завершення якогось періоду в вашому житті. Тут уже була карта якби завершення. Це карта світ і карта колесо фортуни. Це і про фортуну вам може пощастити, і це зараз, от, власне, йде інформація про завершення якогось періоду. Щось знову буде відходити з вашого життя, щось вже віджило, на вас не працює, щось буде відходити. І це карта руху також, тому що колесо як колесо, як дорога, можливо, ви будете все залишати і кудись рухатися далі, до якихось інших земель, до інших берегів. Щось буде відходити, кудись ви будете відчалювати.
Або, можливо, хтось буде відходити від вашого життя. І треба буде, буде важко відпустити. Важко буде відпустити. Дивимося ще. Туз, туз. А уже один туз був. Це туз жезлів, а це туз мечів. Подивіться, тут корона. Як би вам складно тут не було відпускати це все, і ви тут, тут людина сидить, думає, не бачить, що є ззаді сходи великі, широкі, і тут, здається, закінчується все, відходить. Подивіться, що Всесвіт коронує вас. Корона, вам Всесвіт дає корону, дає шанс. Тут вас коронують. Чудова карта, ви довго навіть не журіться, тому що Всесвіт, все, що відходить, відпускайте, відпускайте все, що буде вас відходити, не журіться. Всесвіт вам приготував подарунок, якийсь подарунок долі. Корона вас як коронують, це чудова, чудова карта. Давайте ще подивимося. Прекрасно. О, любов іде в ваше життя. Подивіться. Карта любові, карта закоханих. Це і про любов, про зустріч своєї половинки. Якщо це ваша тема, вас запросять, вас виберуть, ви підете на побачення. Також це карта вибору завжди. Можливо, буде навіть і не один претендент. <laughs> Вам треба буде вибирати, можливо, це буде двоє. А між двох партнерів треба буде вибирати, будуть пропонувати і з одного боку, і з другого. Тут карта вибору. Також в бізнесі карта хорошої колаборації, коли а, все зрозуміло, підписання договорів, контрактів, коли ви, можливо, ви чекали цього і зараз це станеться. Хороша колаборація, хороше партнерство, вдале таке партнерство. І хто шукав роботу, якщо це ваша тема, хто шукав роботу, той знайде це, а вас приймуть. Вас приймуть на роботу, у вас це збудеться ця е, ідея. В серпні ви можете отримати дуже хорошу роботу. Вам сподобається. Так, давайте ще одну карту цієї колоди. Чудовий, у вас такий хороший розклад. Такий чудовий розклад. І тут дванадцята карта, щось нове, нове, незвичне таке іде в ваше життя. А тому що тут людина догори ногами, щось ви побачите по-новому в цьому житті, якась прийде нова ідея, щось прийде таке в ваше життя, чого ви дотепер не робили. І вам буде це дуже-дуже цікаво. Якийсь новий погляд, нова свіжа людина. І це також карта такого і спокою, з одного боку, якщо карта релаксу, тому що людина тут підвішена і вже каже, Так, стоп, тихенько, я подумаю, я все переосмислю. Це карта спокою і тиші, коли вам захочеться а, такого спокою, тиші і відпочинку. Але за той час, коли ви будете відпочивати, надихатися, до вас прийдуть якісь нові ідеї. Угу.